Вітаю! Це відео було зроблене в межах магістерської програми в УКУ «Майбутнє спадщини» на курсі Тетяни Казанцевої про історико-культурний туризм. Бажаю гарного перегляду.
Якщо не зраджує пам'ять, неоготика — це типу відновлення е, чогось. Підкажіть, будь ласка.
Відновлення, скоріше всього, готики.
Ну, нова готика, типу нео, чи як це?
І... Та, та, та.
Ну,
Окей, ну, неоготика — це як підрозділ історизму, правда?
Так, так.
От, ну, я, я поважаю, мені подобаються е, естетики минулих епох.
Угу.
І мені здається, що сучасний світ надто загруз в пошуках нового, коли так багато класного, що вже створили.
ну так аж дуже не цікавився е, різновидом е, там, архітектури, чи неоготика, чи готика, чи якісь інші. Е, дуже добре, легко від, відрізняється архітектура умовно Радянського Союзу і там е, Австрії чи там Польщі.
Ну та.
Але, але ну, типу, така прям архітектура, яка вона є, і важко для мені особисто відрізнити.
Угу.
На жаль.
Що я насправді це один з моїх улюблених стилів, хоча я не те, щоб дуже сильно розбираюся прям супер-мега глибоко, але саме візуально, ну, я можу казати більше саме за архітектуру, то в архітектурі це один з моїх улюблених стилів.
А чому саме він подобається?
Він виділяється серед інших, е, якось, ну, щось в ньому своє особливе є, що мені найближче якось відчувається.
Угу. Чи вам не страшно від неоготики? Вона ж моторошна, така страшна.
Ну, дивіться, е, Ольги Єлизавети собор, той, що на площі Кропивницького, то псевдоготика. І якщо псевдоготика не страшна, і всі туристи у Львові тільки туди ходять, то я думаю, неоготика то ще краще.
Угу. А що, що ви думаєте, от, власне, про цей будинок? Які у вас враження щодо нього?
Ну, я десь, я, я десь читав про нього, але я, чесно кажучи, не, не пригадую, що, що там точно було.
От якщо ми подивимось на архітектурний стиль.
В загальному він виглядає гарно, видно, що він, мені здається, реставрувався, тому що немає якихось таких...
Угу.
Ну, можемо просто взяти приклад інших будинків, які навіть десь по цій вулиці можна зустріти, не архітектур, ну, точніше, не відновлених. Він виглядає дуже гарно і зроблений.
Угу.
Плюс, видно, велика арка, через яку, швидше за все, колись мали заїжджати карети.
Угу.
Ой, та це така краса, що це я кожен день навіть на ровері їду і догори тримаю очі, тому що це просто, я просто дивуюсь, як може людина таку красу створити, та ще й на стільки століть. А у нас в школі була директор школи Анна Павлівна Кучеренко, вона нам з дитинства говорила, що по Львову треба ходити з високо піднятою головою. І я це запам'ятала, і я дивлюся, і я як з внуками їду, чи в маршрутці, чи йду, весь час кажу, дивись, дивись, який гарний будинок, дивись, що над вікнами вироблено, подивись, які двері гарні.
Це правда.
Ну, вони трошки злостяться, бо це сучасні діти, але теж звертають увагу, я бачу.
Не, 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 не можемо заштукатурити, а будинок чудовий.
Так.
Ну, є багато чудових будинків, які просто занепадають, не знаю, чи то мешканці мали би робити. Та напевно, як вони там живуть, то це ж їхні проблеми.
М? Думаєте про неоготів? Ну, тобто неоготика, неоготи.
Так, тепер вже є підвох <laughs> такий чується.
А якщо ми розберемо слово неоготика, та нео означає новий, тобто нова готика. Що тоді сталося з попередньою готикою?
Е, вона канула в лету часу. Мені здається, це так працює.
А, а тоді, як думаєте, ну, що ви думаєте про неоготів тоді?
Ем, ну, готів ті, що альтушки і нефери, чи готів ті, що неоготику створюють?
Ну, і тих, і тих.
Блін. Неоготи, ну, це люди. Ну, якщо вони займають, займаються архітектурою, і мають якусь свою спілку, мають своє якесь креативне інше бачення, то я нормально до них відношусь.
Угу.
Якщо це готи, <laughs> неоготи, то я теж нормально до них відношусь. Ну, типу, чому ні?
Угу. Любите субкультури різні.
Та нормально, та, та.
Так.
Ну, ті, що неоготику створюють, моя повага, бо я не знаю, як ті люди на архітектурному вчаться. А ті, що альтушки і нефери, ну, ем, їхня естетика надихає, надихає.
Угу, угу. А ви що думаєте?
Я зазвичай не думаю про них.
Та, <laughs> чи, <laughs> а чи би ви хотіли дізнатися більше про неоготику в архітектурі саме в Львові?
Так, так, я просто за фахом не архітектор, і мені було б цікаво дізнатись е, щось більше, бо це не те, з чим я стикаюсь часто, але це як, ну, частина культури, мистецтва, і це завжди цікаво.
Львів є дуже цікавим. Особливо, коли ти виходиш зі своєї домівки, підіймаєш свій погляд і бачиш ці неймовірні, дуже гарні будинки. І знаєте, ці архітектурні стилі, вони пов'язані з певними історичними періодами, і вони несуть свої власні історії. І ось я пропоную поговорити сьогодні про такий архітектурний стиль, як неоготика. Неоготика переосмислює е, середньовічну готику і бере її е, різні елементи задля створення е, декоративної форми. Як ви можете бачити, ось тут Це яскравий приклад неоготики. Чому? Давайте розберемо детальніше. Тут дуже небезпечний рух, і люди можуть не помітити неоготику. Неоготика е, є такою видовженою і загостреною. Тому будьте обережні, можна порізатися. Що, власне, я хочу розповісти про цей будинок? Ось. <laughs> Окрім того, що він вже сипеться, коли я доторкаюся до нього, він має певні елементи. Давайте глянемо сюди.
Головний вхід оформлений глибокою нішею з перспективним порталом. Ми можемо побачити кілька рядів арок, що зменшуються вглиб. Це ніби створює ефект затягування відвідувача всередину. Це типовий елемент так званої тюдорівської готики, який дуже часто використовували саме для в'їздів у двори житлових будинків.
Бачите, він чотирьохповерховий, симетричний, є така певна імітація середньовічних веж. Ось.
Цей будинок оздоблюють масверки. Це такі орнаменти, які можна побачити, наприклад, в арках балконів. Подивіться на огородження балкона третього поверху, яке виконане у вигляді ажурного візерунка з кілець та чотирилисників. Можна також побачити рослинні орнаменти під балконами на третьому поверсі. Зверніть увагу на самий верх будівлі. Там видно зубчастий парапет, який ніби нагадує нам замок. Під самим дахом будівлі проходить аркатурний пояс, тобто горизонтальний ряд зі стрільчастих арочок. Його добре видно під карнизом третього поверху. Над вікнами другого та третього поверхів видно ламані карнизи, тобто сандрики. Вони не прямі, як у класицизмі, а мають характерний для пізньої англійської готики вигин під тупим кутом, що ніби захищає вікно.
Бачите, що є якісь елементи, які загострені, отак от. Неоготика. Неоготика.
Як тільки ми заходимо всередину, ми бачимо зверху на стелі ребристе склепіння, що власне є дуже поширеним елементом у готичній архітектурі.
Загалом цей будинок має таку форму вісьмірки, якщо ми будемо дивитися зверху. І е, тут раніше був такий е, атріум. Тут був раніше атріум. І тут коти живуть. <laughs> Що ви думаєте про неоготику? Я не знаю. Щось не дуже сьогодні всі. Добрий день.
Тепер пропоную зайти всередину самої будівлі та подивитися, як виглядає інтер'єр під'їзду, у якому живуть коти, тобто люди. В інтер'єрі нічого особливого я не помітив. Видно лише дерев'яні сходи, які своїм скрипом нагадують про багатолітній стан та історію цього будинку. Власне, цей будинок був споруджений у тисяча вісімсот третьому — сімдесят шостому роках за проєктом Адольфа Куна для княгині Ядвіги з Замойських. Це найбільший багатоквартирний житловий будинок міста до воєнного часу. Власне, це наразі найбільший будинок на вулиці Стефаника. У різні роки тут розміщувалися редакції газет, приміщення товариств, різноманітних майстерень та бюро. Зараз тут є житлові квартири, а також приміщення Львівського муніципального мистецького центру.
А тепер ми знаходимося на проспекті Шевченка біля нашого наступного будинку. Це надзвичайно гарний приклад е, неоготики е, і також неоренесансу. Якщо ми подивимось на другий поверх, ми бачимо лоджію посередині цього будинку, який є доволі симетричним. Ми тут бачимо орнаменти, ось такі арочки, бачите, це масверки, про які я раніше говорив.
Головний вхід виконаний у формі стрільчастої арки. По обидва боки від входу портал обрамований масивними напівколонами. Вони мають орнаменти класичних акантових листків у формі коринфського ордеру.
Праворуч від цієї лоджії ми бачимо вікно, яке розділяє біфорія. Ми бачимо стрільчасті також арки. Майже на, в кожному вікні бачите ось такі загострення, про які я раніше говорив.
Подивіться на лоджію третього поверху по центру. Тут арки не просто гострі, а мають форму трилисника. Вони ніби вирізані з трьох кіл, що перетинаються. Це пряме наслідування венеційської готики.
Але загалом, бачите, який він зверху. От оці, типу, загострення з однієї сторони, з іншої сторони. Це дуже притаманне неоготиці.
Також давайте глянемо на дах цього будинку. Там можна побачити гострі кам'яні башточки, так звані пінаклі. Вони завершуються декоративними шпилями, фіалами тобто. І давайте придивимося детальніше до похилих ребер тих самих пінаклів на даху. Можна помітити, що ребра не рівні, а вкриті дрібними виступами, які схожі начебто на скручене листя. Це є краби, які додають силуету вібрації та певної органічності.
І між цими фронтонами ви можете побачити такі кружечка. Дуже гарні. Е, також тут і видно орнаменти е, рослин.
Також можна помітити масивні кронштейни, які декоровані рослинним орнаментом. Вони підтримують балкон другого поверху.
Можливо, зайти всередину і обдивитися його. Вікно роза. І я пропоную вам зайти е, в цей будинок, але перед цим подивіться, які арки. Е, ми заходимо всередину цього будинку, і тут ми бачимо особливо нічого такого. Але подивіться, як гарно світиться.
Це така готична традиція насичувати інтер'єр кольоровим світлом.
Давайте пройдемо далі в, е, в під'їзд.
Перила сходів – це чудовий зразок перенесення кам'яних готичних візерунків у метал. Ви можете чітко побачити чотирилисники та трилисники, які вписані в ажурну решітку. Цей чотирьохповерховий житловий будинок був зведений ще у тисяча дев'ятсот дев'ятому — десятому роках за проєктом Яна Шульца для адвоката Бруно Покорного та його дружини Станіслави. Від проспекту Шевченка ми потрохи йдемо в сторону вулиці Драгоманова. Підіймаючись, ми бачимо цікавий балкон, а також будинок з неоготичними елементами.
А тепер ми знаходимося на вулиці Драгоманова, двадцять два, і перед нами дуже гарний будинок, який схожий на будинок на Сніжній п'ять.
На рівні другого і третього поверхів можна побачити виступаючу частину стіни будівлі, тобто еркер, так називають цю виступаючу частину, кути якого оформлені готичними півколонами. Цей будинок був споруджений відомим львівським архітектором Станіславом Децем ще в тисяча дев'ятсот десятому році.
Подивіться на ці колони, які дуже гарні, але з ними треба бути обережно, тому що може статися ось таке. Також я пропоную подивитися на двері, які є дуже гарними.
Вхідна кована брама зміщена вправо. На ній можна побачити стрілчасті арки, а також маленькі орнаменти конюшинок зверху.
Загалом двері є гарними, але вони не відкриваються.
Нам таки вийшло зайти всередину будівлі, і як тільки ми заходимо всередину, ми відразу бачимо масверки, які оздоблюють вікна в під'їзді. Кажуть, що в інтер'єрі сходової клітки під побілкою збережені фрагменти настінних розписів, зокрема із фігурами лицарів у обладунках. Але через брак світла та через те, що розписи на стінах і стелі сходової клітки були забілені, я, на жаль, не міг побачити тих, власне, розписів. На другому поверсі також є вікна з масверками.
На другому поверсі обрамлення складаються із глухої стрілчастої арки. Там ми можемо побачити тимпан, тобто внутрішню частину арки, яка має такі ніби заглиблення або ж сходинки. Цими вікнами також поміщені вставки із плоским рядом стрілчастих арок. Такий елемент дуже притаманний неоготиці. Також в цій внутрішній частині арки видно масверкову композицію з двох трифоліїв і коло. Ми можемо помітити, що фасад даху трикутний з двома пінаклями, тобто гострокінечними декоративними баштами, які розташовані по краях цього фасаду. А також у центрі цього фасаду ми можемо побачити невелике стрілчасте горичне вікно. Якщо комусь цікаво, ось так виглядає проєкт будинку в тисяча дев'ятсот десятому році. Можна побачити кількість кімнат та власне їхнє планування. Цей будинок є надзвичайно цікавим, в якому можна помітити безліч неоготичних елементів. Рекомендую вам прогулятися вулицею Драгоманова та наживо подивитися цей будинок і ознайомитися з ним. Давайте глянемо на дуже схожий будинок на Сніжній п'ять, який, власне, збудував той самий архітектор Станіслав Дез. Тут можна побачити ідентичні вхідні двері з орнаментами конюшин та стрілчастих арочок. Будинок має схожий фронтон і віконце там на фасаді. Також видно схожі колони, які знаходяться під еркером. Можна також побачити масверки з двох трифоліїв та кола. А ще помітно колони, які обіймають цю виступаючу частину. Отож, ось такі схожі неоготичні будинки ми маємо у Львові.
А тепер ми знаходимося на вулиці Пекарській, біля дуже цікавого будинку насправді. Ось тут ви можете побачити будинок з стрілчастими арками на другому поверсі. Можна помітити масверки.
Ось. І також дуже цікавим елементом неоготики є шпиці. Бачите, їх тут раз, два, три, чотири. Чотири шпиці. І дуже цікавий орнамент є ось тут, е, на цьому балконі, е, який підтримує, підтримують колони. Ми бачимо між ними цікавий масверк. Ось посередині ми бачимо маленьку конюшеньку, таку, або не маленьку, вона досить велика. Як ми будемо йти, зверніть увагу, ось як посередині ось це, це, це загострення, бачите, про яке я говорив. Ось готика, вона як саме слово гостре.
Вважають, що цей палац було зведено для графа Генрика Дідушицького, якраз коли неоготика була популярною на Галичині. Загалом цю будівлю називають палацом Туркулів Комелло.
Стрілчасті арочки. Дуже гарно виглядає. Ось там ми можемо побачити також герб. Один і другий. Зверху ми можемо побачити дах, який такий загострений, ніби він тягнеться вгору.
І разом з неоготикою ми також тягнемося вгору до чогось кращого та яснішого. Дякую всім за перегляд. Якщо сподобалося, ставте лайк, коментуйте та поширюйте це відео з усіма. Бажаю всього найкращого.